Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Відгадайте, діти, загадку. У садах, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про що, діти, загадка? Так, про осінь. І сьогодні ми будемо говорити про останній місяць осені – листопад. За жовтнем осінь приводить листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Це третій і останній місяць осені – листопад. В народі його ще називають напівзимник. Листопад сумний. Це місяць опалого листя, якого майже не залишилося на деревах. Холодні пориви вітру зривають останнє листя з дерев. Зникли яскраві барви, віддзвеніли пташині голоси. Останні перелітні птахи відлітають у теплі краї. Частіше хмурніє і супиться сіре небо. Із нього ллються ниточки осіннього дощу, який може йти день або ж цілий тиждень. Холодно і непривітно, день сірий і вологий. Це період пізньої осені. Листопад – ворота зими. Вранці на землі можна побачити іній, ночами бувають перші заморозки. На калюжах з'являється перший льодок, нерідко буває, що і перший сніжок. Хоч і не дуже веселий листопад, та є в ньому і своя принадність. У поступовій таємничій зміні природи перед зимовим сном. Ось такою буває красуня осінь різною.
Кожна пора року унікальна. Не можна любити тільки літо чи зиму. Завжди потрібно насолоджуватись восени чимось таким, що просто недосяжне у іншу пору року. І це треба цінувати, користуватися такими можливостями для ігор, для смаків та для спостереження. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.